Дай Боже всім здоров'я. Наступив понеділок, ранок, ми з Жоріком гуляємо. І так подумали, а давайте проведемо вам екскурсію по полю моєму, що я буду де садити, що я запланував. Так, тут у нас така яма, прикопана бульба, і яку потім я буду садити. Тут десь 600 кг орієнтовно. Так, йдемо далі. Жорік, бляха, тягне, хоче гуляти. Шик. На цьому полі конюшина росте. Не знаю, може багаторічна, скільки воно там буде рости. Може, буде і переорювати цього року. Тут у нас ріпа. Ріпу я лишив на зиму, бо говорять, <clears throat> ну, що вона морозів не боїться, типу, та дійсно не боїться морозів. Не знаю, але я щось 2 роки її висівав. Перший рік взагалі нічого не було. Того року, можна сказати, так собі. Маю надію, що цього року посію, то вже буде така, як в цій казці: баба тянула, не потягнула, дід прибіг, потягнув. Може, і в мене таке буде. Треба буде почитати, як то правильно сіяти, що, як підживлювати, коли підживлювати. Жорік тягне, пришвидшення робить. Так, щоб не було застою. А на цій ріллі, там де ріпа, то я весною теж буду переорювати. І та рілля, це все буде під картоплю. Не знаю, стане тої посівкової бульби, що є. Добре, не стане, то буду докупляти. Йдемо далі. Далі, далі, натискав педалі. Жорик взяв слід. То буде йти. Так, ну а тут поки що порожньо. Так, ми вернемося. Тут пшениця, не знаю, 10 соток посіяв. Нічого така, що може треба буде поробити від трави весною. Ну та й підсипав я ще її трохи золою. Того року була гарна пшениця. Тут у нас чесник. Я забив трактор ряди. Десь на ряди. Я не розкидував гній, ну, бо думаю, для чого, для бурянів гною. То я так кидав, ну, кидали у ряди. Робота, звісно, така трохи грязновата, але, ну, типу, по-перше, економія гною, гній перепрілий, не свіжий. Бо поза того року змучився, щось там ниткою міряв, то робив це, а цього року подумав, та ряди робити, та все, ну, для чого ці нитки якісь. Та й нічого, дивлюся, чесничок. Може, секунду, а ось він. Чесничок, як підсніжник. Вилазить. Тут, як я вже казав, взяв в оренду. Це у нас стара трава. Ми і нагребли скільки раз, два, чотири мішки. То це я покосив, тут ще потрібно переходити. Викорчуємо це. Тут, якщо виориться, то я планую картоплю, гарбузи, фасолю. Так. Чеснику я десь посадив орієнтовно 30-35 кг. Спочатку я обробив його Максимом, так радив мені той хлоп, що я в нього купляв чесник, всяких паразитів. Ну і того року чесник не гнив. Зараз нормально дивлюся, зберігається, бо я думав, що він, ну, там, типа, за зиму сперхне, як то кажуть. Але нічого, нормальний чесник. Подожди. Так, і я ще думав ярий чесник купляти, але щось я знаю. Не знаю, де, по-перше, його купити. Ну, коротше, поки що, напевно, тільки буде озимий. Тут в кінці висіяли ми на пробу моркву. Так порадив мій стрий. Ну, під зиму, типу, морква. Як то буде, будемо бачити. Далі що? О, пшеничка, пшеничка. Тут ще я лишив. От, хлопець трактором зробив рядиці, я лишив. Я, бачите, теж тут гній кидав, перепрілий.
Скільки, 5 чи скільки рядів. Там внизу теж то ще чеснику трохи було лишилося. І ще я насіння чеснику посіяв на пробу. Не знаю, що там буде з нього. Ну просто було насіння, думаю, попробую, що йому пропадати. Тут буду садити весною, що перше потрібно, не знаю, треба буде почитати, щоб було якихось культур обов'язково, щоб було достатньо вологи. Не знаю, от того року буряк, вроді би це, але щось він вроді багато, але не був великий. Може, вологи не хватило, може, запізно ми його посіяли. Будемо пробувати. Бо ну, червоний вродився добре, а такий кормовий не вродився. Ну а тут ще в мене, я не знаю, скільки десь, може 12, ну я знаю, може 10, ну, 10-12 сотих, чи як тут треба поміряти. Тут теж все остальне. Тут будуть буряки, капуста, кавуни. Кавуни, до речі, <clears throat> такі вродили, як смачні, взагалі класні і такі <laughs> великі, можна сказати, ну, середні такі. Тож так що супер. Зараз у нас така температура, як на сході, можна сказати, ну не на сході, на півдні. Так що цього року також буду кавуни садити. <laughs> Навіть хочу попробувати посадити імбир, посіяти тютюн. Буду показувати, як на поле давав гною, висіваю весь попіл, що назбирується. І ще я оцю коров'ячу сичівку так трохи з водою теж порозливав. Там я читав, що азот має розкластися за той час, що на весну воно має бути, ну, якраз нормально, типу, коли ти там будеш то садити. Так що так, така екскурсія. Так що щось пишіть, коментуйте, давайте дружити. Все, бувайте.